Доброго ранку. Хотів би відповісти на дуже актуальне питання. Мене коли люди запитують, що краще взяти дівчинку чи хлопця, а, акцентують увагу на те, що хлопець сильніший, а, хочуть хлопця, але бояться хлопця, тому що кажуть, в інтернеті так пишуть, що хлопці стають непідконтрольні, неадекватні, непослушаємі, коли в дівки є стічка. Так ось, зараз я покажу. А, в мене, бачите, примір, є стічка, він її хоче. Але е, на рахунок пос- послушаємості. Тор! Тор! Підійди. Сидіти. Чекай, не підходь до неї. Роксі поряд. Тор чекає. Роксі поряд. Е, я думаю, ви розумієте ситуацію, що якщо ви займаєтеся своїми собаками, то неважливо, кого ви будете брати. Те, що вам більше лежить до душі, дівчинка чи хлопець, це буде правильний вибір. Немає поганих собак, є просто власники, які не хочуть займатися. Тому займайтесь вашими собаками і вибирайте те, що ви хочете, чи хлопчика, чи дівчинку. Буде все чікі-пукі, да, Торчик? Дай лапку. Давай, завершили відео, добре.